Для того, щоб потрапити до Вінницького апеляційного суду, вам доведеться виконати певний алгоритм дій. Біля вхідних дверей пройти через рамку металодетектора. Ви зобов'язані пред'явити службі судової охорони документи, що посвідчують особу. Якщо з вашими документами все гаразд, наступний крок – реєстрація. У разі виявлення предметів, які заборонено вносити до Вінницького апеляційного суду, їх слід покласти до камери схову. Зверніть увагу на біометричний термінал. Він дозволяє розпізнавати працівників нашого суду, а відвідувачі установи можуть пройти лише завдяки ручному керуванню, за яке відповідають працівники служби судової охорони. Якщо ви пройшли турнікет і маєте запитання, як діяти далі, вам допоможе волонтерка Вінницького апеляційного суду. Наприклад, проведе вас до потрібного кабінету чи зали судових засідань.